Доброго дня всім. Отже, сьогодні розмова піде про голову селищної ради Великого Любеня Фабригу Йосипа. За службове підроблення та розкрадання бюджетних коштів голову селищної ради до урядової нагороди. Така думка в мене виникла. десятого нуль першого дві тисячі двадцять другого року мною оприлюднена публікація під назвою «Чому Фабрига сфальшував акти виконання робіт перекриття даху», а чотирнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять другого року публікація під назвою «За фактом службового підроблення Фабригою актів виконання робіт на перекриття даху відкрито кримінальне провадження». Крім цих публікацій, мною було оприлюднено відео про процес перекриття даху в центрі селища Великий Любінь у приміщенні по вулиці Львівській, сто двадцять, поряд з опорним пунктом дільничого інспектора поліції, який, мабуть, і контролював цей процес за вказівкою селищного голови. Нагадаю, що Великолюбінська селищна рада оприлюднила у інтернеті свої фінансові операції щодо виконання договору, укладеного з ФОП «Хома». З наданих публічних документів вбачалось, що двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року Великолюбінська селищна рада на підставі акту виконаних робіт номер один від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року перерахувала на рахунок ФОП «Хоми» двісті сорок три тисячі двісті п'ятдесят дев'ять гривень та сто двадцять п'ять тисяч гривень. тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року Великолюбінська селищна рада на підставі акту виконаних робіт від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року перерахувала на рахунок ФОП «Хоми» сто одну тисячу сімсот сорок одну гривню, всього чотириста сімдесят тисяч гривень. Акти виконання робіт від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року підписала уповноважена особа Великолюбінської селищної ради, тобто станом на двадцять восьме дванадцяте двадцять першого року селищна, е, селищна рада прийняла виконані роботи, тому що дах вже був перекритий. Так виглядало з тих документів.
І перерахувала на рахунок Хоми чотириста сімдесят тисяч гривень. Але четвертого нуль першого дві тисячі двадцять другого року я особисто був біля цієї стройки віку, якщо її можна так назвати, і зафільмував в дужках непочатий край роботи на приміщенні цьому, де відбувалось перекриття даху. В цьому, на цьому відео зафіксовано, що кілька роботяг з городка, що тільки, значить, тільки постави, почали ставити крокви на даху згаданого приміщення, і це кіно можна подивитися у Фейсбуку. Ось у лютому цього року на сторінках Єдиного державного реєстру судових рішень ознайомився з копією Городоцького районного суду у справі номер чотириста сорок один дріб двісті вісім дріб двадцять три, з якої вбачається, що суд розпочав розгляд судової справи за обвинуваченням ФОП Хоми у привласненні, розтраті майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та підробленні і використанні офіційних документів. Найцікавіше полягає в тому, що Великолюбінська селищна рада є потерпілою у цьому кримінальному провадженні. Виглядає так, що слідство та прокуратура, як наглядовий за слідством орган, не вбачають в діях службових осіб ради службового підроблення, хоч мені надано витяг при відкритті кримінального провадження, яке було відкрите за моєю заявою, мені надали витяг про те, що в діях, що відкрито кримінальне провадження за ознаками статті триста шістдесят шість службове підроблення. Мабуть, ФОП Хома, з викладеного вбачається, що, мабуть, ФОП Хома сам уклав угоду з Фабригою по перекриттю даху і сам підписував цю угоду за себе і за Фабригу. Сам складав акти виконання робіт від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року, сам їх підписував за себе і за Фабригу. І сам перераховував собі кошти з бюджетних коштів селищної ради на свій рахунок. Все з вигляданої інформації, значить, те, що справа передана на розгляд до суду, вбачається, що це все сам робив Хома. А селищна рада тут ні до чого. Що це, що це, зловживаючи службовим становищем, Хома сам це все собі зробив і сам оприлюднив у інтернеті відомості про те, що перераховані бюджетні кошти, кошти з рахунку селищної ради на його рахунок. Це все він зробив собі сам. І що він сам вкрав чотириста сімдесят тисяч гривень в грудні двадцять першого року, але ж такого не буває, щоб акти виконання робіт без підпису голови селищної ради були оприлюднені та кошти по них були перераховані на рахунок ФОП, такого не буває. До цього причетна селищна рада. І викладене дає мені підстави, як заявнику у цьому кримінальному провадженні, заявити про фальсифікацію документів, які знаходяться у обвинувальному акті згаданого кримінального провадження і на підставі яких Городоцьким районним судом розпочати слухання цієї кримінальної справи. Слідчий і прокурор, на мою думку, у такий спосіб спасають Фабригу від криміналу. Може, голові селищної ради ще й треба було б дати урядову нагороду, якийсь орден або якусь медаль за те, що він став потерпілим, що селищна рада стала потерпілою в цьому кримінальному провадженні, а не співучасником злочину щодо розкрадання бюджетних коштів. Отже, я сподіваюсь, та не сподіваюсь, я вже бачу, що розвиток подій по цій справі буде дуже цікавим. І ще невідомо, хто буде потерпілим, а хто буде обвинуваченим. З врахуванням того, що сотворили слідчі і прокуратура. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і коментуйте, надсилайте коментарі з приводу цієї інформації. Дякую за увагу.